Ньїрідьгаза, Львів, 2019 рік. Озираюсь на будівлю вокзалу і глибоко вдихаю. Над входом світиться електронний годинник, 21:48. Треба йти штурмувати касу. Мад'яри народ твердий, треба набратись терпіння. Містечко маленьке, вокзал крихітний, каса одна, касирка англійською володіє гірше за мене, а я ще той поліглот. Кілька раз глибоко вдихаю та повертаюсь. Ми довго визначаємо, куди мені треба, і таки знаходимо той потяг, на який я розраховую. Але щось там не так. Пишна, білява, смуглолися пані з театральним макіяжем довго довбе свій комп і очевидно, що не може добитись від нього очікуваного результату. Повертає до мене монітор і тиськає в нього пальцем. Наче я можу зрозуміти угорські ребуси з цифрами в прямокутних відділеннях. Так, сяк, слово за слово, я зрозумів, що квиток вона може видрукувати, але не може вбити місце. Тобто квиток буде без місця. Мене це дивує і насторожує. Я ж все-таки кордон перетинатиму. Ще 10 хвилин боротьби з бездушною машиною та хорового сопіння в черзі за моєю спиною, і я з білявою мад'яркою здаємось. Я оплачую і забираю клаптик прямокутного паперу. На ньому зазначено пункт відправки Ньїрідьгаза і пункт призначення Львів. Чудесно. Ні номера потяга, ні часу відправки потягу. Лише сьогоднішня дата і через дефіс післязавтрашня. Мене мордують сумніви, я намагаюсь розпізнати таємно зашифровану інформацію в цьому папірці. Шукаю відповідні розклади потягів, та все марно. Я зовсім не певний в своєму найближчому майбутньому. Крім каси, світиться ще одне віконце, і там нудиться якась молодиця. Я пішов діймати її. Може, то все знаюча довідка? Довідка чи ні, не дізнався. Але пані було нудно, і вона взялася мені допомагати. Проте знову марно. Все, що вона дізналась з інтернету, що потяг Відень-Київ буде, і буде він о 2:00 ночі. Ну, чорт з ним. Чекаю. Стою на пероні, хвилююсь. Прибуває. Прибуває якась угорська електричка з своїми стандартними вагонами з сидячими місцями. Але ось, ось вони. В хвості два наших причіпних вагони. Відень, Київ. Ну, хвала Всевишньому. Я лечу крок під скоком до ближнього вагону і тисяю провіднику свій паперець. Добрий вечір! А то квиток не в наш вагон. То в наступний? Я ще радію. Ні, то взагалі квиток не в наші вагони. Як так? Я його в касі взяв. А куди? Я вже не радію і не дуже розумію. Ну ви тут бачите, що було щось написано про наші вагони. Цей провідник вміє і пояснити, і підбадьорити. Це квиток на ту електричку, яка нас тягне. Нарешті після поважної паузи милосердно роз'яснив. Але та електричка через кордон не поїде. Я вже знову тривожусь. Не поїде. Мати Василева! Яка мальовнича перспектива!
Мужик, візьми мене в вагон зайцем, я заплачу окремо. Переходжу я на фамільярно дружній тон. Мужик, куди? Я від полчища таких, як ти, в Відні ледь відбивався, а потім в Будапешті. Там тьотки з дітями та чемоданами штурмували. В мене немає місць, вагон забитий. Я не знаю, що за хрень вам продають в тих касах. Ще кілька хвилин беззмістовних прирікань. Провідник непохитний, та й що йому до мене? В туалет він ж мене не помістить, як на загальне сидяче місце. Робити нічого. Я лізу в вагон мадярської електрички. Чого я туди лізу? Напевно, мудріше було б піти в касу, повернути гроші, заночувати в Ньїредьгаза і зранку добратися автобусом в Дебрецен, а потім в Ужгород. Але я лізу в електричку і весь охоплений тривогами та невизначеністю чекаю мадярського кондуктора. Кондуктор виявився молодцем. Він коротко і ясно пояснив мені, що цей квиток дає мені право пересуватися на будь-якому потязі, який прямує до кінцевого пункту призначення, зазначеного на квитку, за наявності вільних місць. Тому і дати в мене дві. Тобто квиток дійсний 3 дні. Я можу хоч з десятком пересадок добиратись протягом зазначених дат, аби лише у потягах були вільні місця. Красота! А як щодо кордону? Електричка прямує до станції Загони, Угорщина. Наступна станція – Чоп, Україна. Як я перетну кордон? На чому? Пішки? Як цей процес взагалі відбувається? На що мад'яр посміхнувся і сказав, що я вже великий хлопчик і на місці зорієнтуюсь. Є квиток, немає проблем. Класнув компостером і зник в наступному пустому вагоні. Загони. Я вискочив з вагону з наміром вистежити якогось досвідченого пасажира. Круто. Ми не на станції. Потяг просто стоїть на колії, затиснутий між іншими потягами. З електрички вийшов самотній кондуктор. Я виявився єдиним пасажиром. Один на цілу електричку, що тягла два нафаршировані туристами вагони. Потяг контрастів. Доки я нерішуче сіпався, мадяр зник між вагонами. Розлютившись на себе, зло сплюнув. Пішов заглядати в просвіти між вагонами. Там були потяги, потяги і потяги. Товарні, товарні, товарні. Цистерни, цистерни, цистерни. Ми були всередині якогось залізничного вузла. Прикордонна залізнична розв'язка. Обнадійливе відкриття. 3:00 ночі. Загони. Тиша. І потяги, потяги, потяги. Я побрів до вітчизняних, забитих, причіпних вагонів. Минув перший. З цим провідником я вже наговорився. Наглядач другого вагону сидів навпочепки на сходинках і курив. Ну хоч щось, тобто хтось. Доброї ночі, мужик, рятуй. Продали липовий квиток. Де тут станція, де митниця, де КПП? Куди податись? Та тут такого нема, відповів він ліниво. Нас зараз відчеплять і перетягнуть в зону митного і прикордонного контролю. А там зачеплять до Ужгород, Київ і погнали. А я туди можу зайти? Зайти? Як, пішки? Він підняв брови. Я зрозумів всю недолугість свого питання.
І ось тут я справді розгубився. Якщо я буду лазити тут поміж потягами серед ночі поряд з кордоном, де немає пішого контрольно-пропускного пункту, то мене, напевно, заарештують. Або підстрелять. Та й як звідси взагалі кудись добратись? Ну то куди мені йти? Мені почало бракувати літературної лексики. А куди тобі? Львів. 20 євро. Ні, ну ти не міг так зразу. Треба було мене до розпачу довести. 10 і всі форинті, які маю. Залазь. Провідник встав і втягнув мене за руку в вагон. Ляжеш на моє місце. Мені і так не спиться. Він, напевно, мені підморгнув, але в темряві вагону цього не було видно. Чому йому не спалось, стало зрозуміло згодом. В купе провідників, тобто в крайньому, під нижньою поличкою, знаходились якісь важелі чи перемикачі, за допомогою яких вагони чіплялись та відчіплялись. Протягом наступних 2 годин мене будили кожні хвилин 10-15. То щось перемкнути, то паспорт дай, то навпаки, але то вже дріб'язки. За те, що мені довелося двічі платити за проїзд, я без докорів сумління вкрав металевий підсклянник з витисненим логотипом УЗ. Один з найдорожчих моїх сувенірів – 10 євро і 2000 форинтів. Треба було ще й ложку сперти. Шкодую, не додумався. У Львові я підійшов до провідниці потягу Ужгород-Київ з своїм квитком і запитав, чи цей проїзний документ дійсний. Тобто, чи взяла б вона мене в вагон в Чопі з цим папірцем, якщо я б таки перетнув якимось чином держкордони? Ні. Це взагалі не проїзний документ. Немає номера потягу, немає вказаного місця, немає часу відправки. Недійсний. Тобто дійсний, але не на території неньки. В Ньїредьгаза мені могли виписати квиток хоч куди, тільки доїхав би я лише до кордону Євроунії, бо система ця діє лише там. Я мовчки крутив квиток в пальцях. Провідниця повернулася в тамбур.